Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленька принцеса. Розділ чотирнадцятий. Що чув і бачив Мельхіседек? Саме того вечора, доки Сари не було вдома, на її горищі коїлись дивні речі. Лише Мельхіседек бачив і чув, що відбувалося. Він страшенно переполошився, забився у нірку і сидів там, попискуючи і тремтячи, щоразу потайки і дуже обережно визираючи назовні, аби подивитись, що ж відбувається. На горищі було дуже тихо весь день після того, як Сара вийшла звідти рано вранці. Тишу порушувало тільки рівномірне шелестіння дощу. Мельхиседеку цей звук здавався нудним. Коли зрештою дощ припинився і стало зовсім тихо, він вирішив вибратися із нірки на розвідку. Хоча досвід підказував йому, що Сару можна не чекати до певного часу. Він покрутився та повинюхував довкола. І щойно знайшов зовсім неочікувану і незрозуміло як забуту крихту, що лишилась від попередньої вечері, як його увагу привернув дивний звук, що долинав із даху. Мельхіседек налякано заціпенів і прислухався. Здавалося, що хтось рухається по даху. Він наближався до віконця і, зрештою, досяг його. Віконце загадковим чином відчинилося. На горище зазирнуло темне обличчя. За ним з'явилось ще одне. Обидва дивились з обережністю та інтересом. На даху було двоє чоловіків, і вони тихцем готувалися залізти на горище через вікно. Одним із них виявився Рам Дасс, а іншим був молодик, який працював секретарем у індійського джентльмена. Та, звісно ж, Мельхіседек цього не знав. Він знав тільки те, що ці чоловіки збиралися вдертися на горище.
Коли чоловік із темним обличчям заліз крізь віконце з неймовірною легкістю і спритністю, без найменшого шелесту, Мельхіседек підібгав хвоста і стрімко чкурнув до своєї нори. Він був наляканий до смерті. Пацюк уже не боявся Сари, бо знав, що вона ніколи не кине в нього нічим, крім крихт, і не верескне з переляку, спілкуючись з ним. Дівчинка лише тихенько, ніби припрошуючи, свистіла. Проте незнайомі чоловіки становили загрозу. Залишатися поряд з ними було би небезпечно. Мельхіседек примостився біля входу до своєї хатки, щоб підглядати крізь щілину блискучими настороженими очицями. Важко сказати, що спромігся зрозуміти пацюк з підслуханої ним розмови. Та навіть якщо Мельхіседек анічогісінько не зрозумів, дивні речі, що відбувались у кімнаті, мусили його неабияк заінтригувати. Секретар був струнким і молодим, тож йому вдалося прослизнути крізь віконце так само безгучно, як і Рамдасу. Він помітив, як Мельхіседек зникає у нірці. Побачив кінчик його хвоста. «Це що, пацюк?» – пошепки спитав секретар у Рамдаса. «А вже ж пацюк, сагібе», – відповів Рамдас також пошепки. «У стінах водиться багато пацюків». «Фе!» – вигукнув молодик. «Дивно, як тільки це дитя не боїться їх». Рамдас махнув рукою і поважно посміхнувся. Його сприймали, наче уповноваженого представника Сари, хоча він розмовляв з нею лише один раз. «Ця дівчинка дружить з усіма, сагібе», – відповів він. «Вона не така, як інші діти. Я дивився на неї, коли вона мене не бачила. Спостерігав крізь своє вікно, коли вона про це не знала. Вона стає на стіл і дивиться на небо, так, наче воно розмовляє з нею. Горобці прилітають на її поклик. Пацюка вона приручила, годує і розмовляє, щоб не було самотньо.
Бідна рабиня з цього дому приходить до неї пожалітися. Ще потайки навідується маленька дівчинка, а інколи трохи старша учениця. Вона обожнює цю дівчинку і готова слухати її хоч до віку. Усе це я бачив, коли був на даху. А хазяйка цього дому зла жінка. Вона мучить дівчинку, як прокажену. І все одно дівчинка поводиться так гідно, ніби належить до королівської родини. Що ж, здається, ти багато про неї знаєш, мовив секретар. Я знаю, як вона проживає кожен день, відповів Рам Дасс. Коли йде на вулицю і коли повертається, коли сумує і радіє, коли страждає від холоду і голоду. Я знаю, коли вона сидить сама самісінька до півночі, вивчаючи книги. Я знаю, коли до неї пробираються її таємні друзі, і вона стає щасливішою, як і кожна дитина, навіть дуже бідна. Бо ж вони прийшли, і можна сміятися та пошепки розмовляти. Якби вона захворіла, я би про це дізнався і прийшов би сюди, щоб їй прислужувати, якби довелося. А ти впевнений, що сюди ніхто крім неї не приходить? Вона не може раптово повернутись і застати нас. Вона би дуже злякалась, якби нас тут застала. І план Сагіба Керісфорда провалився б. Рам Дасс безшумно підійшов до дверей і спинився біля них. Сюди ніхто не піднімається, крім неї, Сагібе, відповів він. А вона вийшла з дому зі своїм кошиком і, напевно, повернеться аж за кілька годин. Якщо я стоятиму тут, то почую кожен крок і попереджу вас раніше, ніж людина зможе піднятися сходами аж наверх. Секретар дістав олівець і записник із нагрудної кишені. Покладаюсь на твій слух, промовив він, а потім став повільно і обережно ходити зледенною кімнаткою, швидко нотуючи щось у записнику. Спершу він підійшов до вузенького ліжка, перевірив матрац і відзначив.
Твердий, як камінь. Треба буде замінити якогось дня, коли вона вийде у справах. Для цього доведеться здійснити ще одну вилазку. Сьогодні замінити його не вдасться. Потім він підняв покривало і подивився на тонку подушку. Покривало зношене, ковдра тонка, простирадла залатані і запрані до лахміття, сказав секретар. Хіба ж це постіль для дитини, та ще й у порядному домі? А в коминку вогонь не палили бозна скільки, додав він, поглянувши на іржаву решітку. Я ніколи не бачив тут вогню, сказав Рам Дасс. Хазяйка цього дому не пам'ятає про те, що комусь крім неї може бути холодно. Секретар щось швиденько занотовував, а потім проглянув свої записи, відірвав аркуш із нотатками, склав його і заховав до нагрудної кишені. Ми обрали дещо дивний спосіб, мовив він. Цікаво, хто це спланував? Рам Дасс скромно вклонився, ніби просячи вибачення. По правді, перша думка була моєю, Сагібе, сказав він. Це я придумав. Мені ця дівчинка дуже подобається. Ми обоє дуже самотні, а вона часто фантазує, коли до неї приходять її таємні друзі. Якось мені було сумно вночі. Я лежав біля відчиненого вікна і слухав. А вона розповідала про те, що її обдерта кімнатка могла би стати дуже затишною. Здавалось, що вона сама бачить те, про що розповідає. Ця фантазія звеселила і зігріла її. Наступного дня, коли Сагіб почувався хворим і нещасним, я йому переповів усе, щоб його розважити. Йому сподобалося слухати про дівчинку. Він зацікавився і багато мене розпитував. І зрештою його почала тішити думка про те, як можна втілити фантазії дівчинки у життя.
І ти думаєш, що вдасться все це зробити, доки вона спатиме? А раптом вона прокинеться, засумнівався секретар. Було очевидно, що план захопив його так само, як і Сагіба Керісфорда. Я вмію ходити так, ніби мої підошви з оксамиту, відповів Рам Дасс. А діти міцно сплять, навіть нещасні. Я міг би вночі зайти до її кімнати безліч разів, а вона би навіть не повернула голову на подушці. Якщо хтось подаватиме речі крізь вікно, я зможу все розставити так, що дівчинка й не помітить. Коли вона прокинеться, то буде думати, ніби в кімнаті побував чарівник. Він тепло усміхнувся, і секретар теж відповів йому усмішкою. Це буде наче казка з тисячі й однієї ночі, сказав він. Тільки людина зі Сходу могла би вигадати цей план. Лондонський туман на таке не надихає. Вони затрималися недовго, на велике полегшення Мельхиседека. Адже пацюк не розумів, про що ведеться розмова, а тому шепотіння і кроки здавалися йому зловісними. Молодий секретар виглядав дуже зацікавленим. Він робив нотатки про підлогу, коминок, зламану лавочку для ніг, старий стіл, стіни. Секретар тут і там торкався до них рукою і виглядав страшенно потішеним, коли помітив, що в різних місцях забито чимало цвяхів. На них ми зможемо щось повісити, пояснив він. Рам Дасс загадково посміхнувся. Учора, коли дівчинка виходила з дому, сказав він, я заліз сюди і з собою приніс невеликі гострі цвяхи, а потім забив їх у стіни молотком. Всюди, де тільки вони можуть нам знадобитися. Я приготувався наперед. Секретар індійського джентльмена спинився, оглядівся, а потім поклав нотатник назад до кишені. Думаю, моїх записок буде достатньо. Можемо йти, мовив він.
У Сагіба Керіфорда добре серце. Як шкода, що він досі не знайшов загублену дівчинку. Коли він її знайде, сили повернуться до нього, сказав Рамдас. Може, його Бог ще приведе дівчинку до нього. І вони вибралися з кімнатки крізь вікно так само безгучно, як і залізли. Переконавшись, що непрохані гості вже пішли, Мельхіседек відчув полегшення і, перечекавши кілька хвилин, виліз зі своєї нірки. Пацюк збирався обнишпорити всі закутки в надії на те, що навіть такі страхітливі люди, можливо, принесли в кишенях кілька крихт і ненароком одну чи дві загубили.